Увага, увага! Відео містять кадри з наявністю крові, тому людям зі слабкою психікою прохання не дивитися. На огляді у коня було виявлено хворий зуб, який бовтався та впирався в щоку, що спричиняло тварині постійний дискомфортний біль при жуванні. Завжди намагаюся зберегти зуби, але тут саме той випадок, коли правильне рішення його видалити. Пародонтоз – гниття їжі в апікальній частині зуба, розшатаний зуб приймав неправильне положення, і зуб було успішно видалено. Та зроблено всі запобіжні міри для найшвидшого загоювання.